Слава українцям, нащадкам Київської Русі, славних русичів і великих гетьманів. І ганьба долбодятлам із якоїсь, я не знаю, може, радянської України, а може, вже якоїсь зеленої України. Сьогодні розмова про СЗЧ. Спілкуюся я з одним молодшим офіцером з 51-ї з бригад, якого півроку тому зняли з посади командира роти за занадто занудний характер і справедливість і пошук всього для своїх бійців. Командуванню такі не подобаються. Треба вміти лизати жопу начальству в першу чергу, а потім думати про бійців. В результаті новий командир роти за ці півроку втратив 50 бійців в самовільно залишеному частину. Від нового командира потихеньку кожні 3-4 дня втікав один боєць, і так в роті осталось, може, чоловік 10. І загалом є цифра, що по Україні гуляє близько 100 тисяч СЗЧшників. Мене дивує маразм. От зараз треба розказати якийсь анекдот про Леоніда Ілліча Брежнєва, про його маразми. Идет Леонид Ильич Брежнев по Кремлю, а ему навстречу Громыко. «Христос воскрес!» «Уже доложили», каже Брежнєв. Оце такий маразм, а може гірший, в нашій армії. Бо я, наприклад, не розумію логіки військової юстиції. Значить, по інформації з цієї 51-ї бригади, де втекло 50 солдат за півроку з одної роти, ну, вони ж між собою спілкуються, у них телеграм-канал є, там, вони там обмінюються досвідом, що робить. Значить, один каже: «Я втомився гулять, я відпочив, тому що ротації не було, відпустки не було, на лікування не давали. Людина втекла від таких, ну, ненормальних умов служби, негативного ставлення». Ну, командири щось не тікають такі, от, а тікають бойці. І цей хлопець, по-моєму, навіть він офіцер. Він приходить в ДБР і каже: «Давайте вже мене або судіть, або щось, бо я так і без роботи, і по Харкову тиняюсь». ДБР каже: «Нема коли, у нас дуже багато справ, прийдеш через місяць, ми тебе допросимо, іди поки гуляй». Тобто продовжуй злочин. Приходить в військову прокуратуру, це в Одеській області один вернувся, і дає покази військовій прокуратурі. Ті сумлінно записали всі покази. ДБР сумлінно записало всі покази.
Один прийшов у військову службу правопорядку України. А ВСП каже: "Ти знаєш, нам положено тебе не допрашувати, як следователі ДБР или прокуратури. Нам тебе положено арестувати, але нам нема куди тебе помістити. У нас всі ці ізолятори, ці воєнні, ці тюрми забиті військовополоненими". Нахера козе баян? Нахера вам потрібна тоді ця військова поліція? Створіть службу військовополонених окремо, а військову поліцію для наших окремо. ДБР, який не може 100 тисяч людей опросити, придумайте систему дознання, як в поліції, придумайте ще щось. Далі. Люди, вже відпочивши, які розуміють, що вони, ну, все-таки мають захищати країну, вони знаєте, куди йдуть? Вони йдуть назад у військову частину. І що каже військова частина Збройних сил України? Командир військової частини, полковник Чухесракін, він каже: "А я не можу тебе взяти, тому що я тебе поза штат вивів, а в штат вести не можу, поки ДБР не дозволить. А ДБР не може допросити, бо в нього справ багато". У мене питання: а якого біса ДБР впливає на комплектацію людей? Якщо він повернувся у свою частину, ви приходьте в цю частину, проводьте слідство, а він собі служить аж до часу, поки його не арештує військова поліція, або суд. Або суд не приговорить до 5 років по закону Залужного. Ну, суд не може менше 5 дати. Це так зробили, щоб залякати дезертирів. А воно не працює у вас, бо ви дебіли. У вас Христос Воскрес уже доложили. Ви начудили зі своїми шашликами, ви зборище дебілів там, зламали військову юстицію, зламали систему морально-психологічного забезпечення, зламали систему командирської підготовки, понабирали чорті кого на комбатів уже. Уже не тільки на командира роти, вже на комбатів набирають чорті вискочок, яких це жах. Права рука не знає, що робить ліва нога. Пан Сирський. Ну він зараз буде, пан Сирський, "так точно, ваше благородие, слушаюсь" исполнять. Він взагалі міняти нічого не буде. В ВСП нема місць в тюрмі, в ДБР нема часу. 100 тисяч гуляє по країні бійців, які 50 тисяч хоче вернутися, а ТЦК шукає, ловить нових. Саме смішне, ТЦК теж не може. Хлопець із СЗЧ вже був, значить, в ДБР, військовій прокуратурі, у військовій частині його не беруть, він хоче воювати, а його не беруть. Він приходить в ТЦК, каже: "Давайте в другу мене якусь частину". "Ми не можемо. Ти вже один раз клеймо раба получив, два рази клеймо не ставимо".
Ми тебе призвали, і все, в другу частину не можна. Та й командир другої частини теж такий же раб, який не може взяти бійця, він подневольний. І новий командир частини не може прямий рекрутинг, бо є святе ТЦК і високоповажні навчальні центри, які знають, кому якому командиру кого присилать. Маразм крепчал. Советский Союз готовился к развалу.